Чому я вважаю, що гормональні сироватки повна туфта? Що по результату? Нам обіцяють, що через декілька тижнів у вас будуть довгі густі вії. Ефект є, але за рахунок того, що там знаходиться біматопрост, який є похідним простагландинів, а простагландини – це гормони, які додаються у нас у очні краплі для лікування глаукоми. Також вони будуть знижувати внутрішньоочний тиск. А побічним ефектом якраз таки є щільні густі вії, головний біль, почервоніння. Якщо попаде в око, може бути також і алергія. Прикол в тому, що вона має не накопичуючий ефект, як багато людей думають. Вона діє тільки тоді, коли ви наносите цю сироватку. Тобто, коли ви перестанете її використовувати, все, вони повернуться в свою звичайну фазу росту. Також, якщо ви захочете забіжати швиденько до майстра по ламінуванню вій, він буде точно незадоволений. Вони стають довшими, але вони стають ще дуже жорсткими, дуже сильно плутаються між собою. В результаті складник може подіяти нерівномірно, і у вас буде різний завиток або зовсім він не візьметься. Щоб мати здорові, гарні, довгі вії, вам треба їх просто гарно зволожувати, напитувати. Ви можете купити сироватки більш вітамінні. А ще я згадала, що у вас можуть вирости вії на повіці. Дуже класно, правда? Просто помилка багатьох дівчат, що вони женуться за швидкими результатами. Благаю, не робіть так. От просто не робіть, перестаньте. Забудьте про ці сироватки, просто, ну, як їх і не було.